Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена Подшибякіна, я астролог. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм алгоритмом розбору соляра. Що я враховую, що я не враховую, коли роблю клієнту прогноз на рік. Карта робоча, клієнт реальний, дозвіл отримано, тому поїхали. Будую соляр, накладаю одразу його на натал, і перше, що я аналізую, це знак, у якому перебуває асцендент соляра. Знак на куспіді першого дома вказує мені на особисті характеристики людини в конкретному році і покаже, як ця людина буде себе проявляти, от як який знак вона буде себе вести. Також може підказати, які важливі події можуть відбуватися в період дії цієї солярної карти. Ми бачимо асцендент в Овні. Означає, що людина цього року стане активнішою, цілеспрямованішою, більш ініціативною та сміливою. Їй буде властива імпульсивність, гарячковість, відсутність терпіння і прагнення до незалежності. Рік може бути відзначений новими починаннями, новими проектами, це рік якогось нового етапу старту в житті. Може бути, що це все діло програється по іншій символіці Овна, можливо, це буде сварки, конфлікти, зростання фізичної активності. Далі я аналізую, в який дом уже наталу потрапив солярний асцендент. Це означає, що саме в цю сферу протягом року будуть направлені пробивні особисті зусилля моєї людини, і саме туди буде сконцентровано її увагу, саме в цю сферу. Ми бачимо дев'ятий дом гороскопу. Це означає, що людина, можливо, захоче, можливо, буде мати прагнення виїхати кудись за кордон, відправитися в подорож, можливо, відвідати родича, який живе в іншому місті чи країни. При додаткових вказівках варто, звичайно, перевіряти. Це може бути переїзд або еміграція, або якесь відрядження. Оскільки в мене людина вже не студентського віку, людина доросла, положення асцендента в дев'ятому домі каже, що вона буде звертати свою увагу також на свій світогляд, на розширення своїх знань та можливостей. Можливо, людина буде брати участь в якихось семінарах, вебінарах, пройде якесь невелике навчання, якісь курси, буде підвищувати свою кваліфікацію. Можливо, вона буде звертатися до юристів, брати участь в якихось судових історіях, тому що дев'ятий дом також за це відповідає. Проаналізували, записали, відмітили. Наступним кроком я буду аналізувати положення МЦ 10-го дому соляр, куспіда 10-го дому соляра в натальному домі, куди він потрапив. Це буде показано мета року, сфера, яка буде особливо акцентована протягом року, якщо, грубо кажучи, це сфера, в якій відбудеться якась подія року в житті моєї клієнтки. Солярний МЦ потрапив до натального п'ятого дому і метою року може стати вагітність, народження дитини, щось, що позначиться на соціальному статусі моєї дитини, моєї клієнтки.
в темах дітей, тобто можуть трапитися якісь важливі події, зміни у житті уже наявних дітей моєї клієнтки, що позначиться на її життєвому статусі. Рік може відзнатися сильним любовним захопленням, можлива поява якогось хобі, участь у конкурсі, якщо людина, в принципі, в цьому зацікавлена. Наступним кроком я аналізую вузли. Положення місячних вузлів в домах соляра. Я не ігнорую цей крок, для мене цей крок важливий, тому що натальні вузли показують, куди людина має рухатися все своє життя, щоб гармонійно прожити сьогоднішнє втілення. Солярні вузли вказують, які невеликі кроки людина має зробити для того, щоб дійти до свого великого кармічного призначення, але от саме цього року куди треба зосереджувати свою енергію. Дома вкажуть сфери, які будуть виділені протягом року і куди потрібно людині рухатися. Ми маємо південний вузол у шостому домі, північний у 12-му. Північний вузол та сфера, той дом, куди він потрапив, показує, куди би варто людині звертати увагу, а південний показаний, куди буде тягнути людину, хоче вона цього чи не хоче. Тому буде активний шостий дом. Це означає, що енергія людини буде приділятися на виконання якихось службових обов'язків, обов'язків по роботі, вирішення побутових завдань, якісь багато рутини щоденної по справам домашнім, по справам робочим. Можливо, це буде догляд за собою, можливо, догляд буде за чимось чужим здоров'ям. Тобто багато рутини, коли ми кожен день робимо не те, що хочемо, а те, що необхідні, і воно перетікає із дня сурка і так далі. І цієї рутини дуже багато у нашому житті. А треба би людині йти, звичайно, по північному вузлу, який потрапив до 12-го дому гороскопа. Це означає, що відійти від якоїсь практичної, такої звичайної, рутинної, скучної діяльності на користь, можливо, вивчення езотерики, можливо, розвитку інтуїції, можливо, занять якимись медитативними практиками, або просто мати час, я порекомендую своїй клієнтці протягом цього року знайти час добровільно на усамітнення, на зануреність у себе, для того, щоб зрозуміти, хто я, що я, для чого я, розібратися зі своїми страхами, комплексами, до цього піду далі. Для того, щоб людина прийшла, зробила це добровільно, а не прийшлося примусово, не довелося примусово через шостий дом, через якесь звільнення, через турботу за кимось, турботу за собою, через хвороби, от краще спробувати прожити це так. Ну, так чи інакше, це протягом життя програється. Далі потрібно аналізувати всі солярні дома і планети в них, в якому домі яка стоїть планета. Для того, щоб правильно трактувати соляр, необхідно розуміти символізм планет, розуміти, що планета може дати, коли вона перебуває в якомусь домі.
Коли ми бачимо скупчення планет в якомусь домі, це означає, що ця сфера, цей дом буде більш акцентований, людина буде більше заклопотана і одержима справами цих домів. Коли ми бачимо кілька планет, виникає питання, як же їх трактувати, що ж саме програється. Програється все по символізму планети, і рік буде починатися із першої планети, і далі події будуть відбуватися по колу. Наприклад, в першому домі бачимо Марс і Уран. Спершу людина проживе символіку Марса, події по Марсу, потім по Урану. По четвертому дому, Сонце віднесу вже до четвертого, бачимо Сонце, Венеру, Меркурій. Спершу програється подія Сонця, потім подія Венери і вже в кінці року подія Меркурія. Звичайно, важливіші в нас кутові дома, перший, четвертий, сьомий, десятий, тому, думаю, я почну трактовку саме із них. В першому домі бачимо Марс. Згадуємо, що в нас тут був Овен, і це дублює нам посилення активності, пробивних здібностей, самостійності і навіть сексуальності. Людина буде дуже ініціативною та бойовою. Сексуальність може бути, тому що тут у нас Марсик, тут у нас Овен, а тут ми бачимо, пам'ятаємо про МЦ в п'ятому домі, який акцентує тему дитячу, фліртово-романтичну у житті клієнтки. Марс буде давати рішучість, самостійність, людина буде готова проявляти лідерські якості, вести інших людей за собою, але може програтися, звичайно, і негативна символіка Марса, це якісь хірургічні операції, травми, конфлікти. Далі ми бачимо Уран, означає, що рік буде несподіваний, непередбачуваний, насичений різного роду непередбачуваними подіями. Людина стає такою більш свободолюбивою, їй хочеться проявляти незалежність, їй хочеться бунтувати, і вона більше не терпить тиску на себе. Хочеться звільнитися, провести революцію в своїй зовнішності, в своєму фізичному тілі, в своїх думках, от, в принципі, в своїй самопрезентації. Оскільки ми в першому домі, досить важливому, бачимо таку от концентрацію планет, в принципі, ну, частіше шкідників, одразу в нас постає запитання, як же нам зрозуміти, чи це буде активність, чи це буде травма, чи це буде приємна непередбачувана подія, чи це буде якась халепа в житті людини. Тут нам допоможуть лише дирекції і тільки вони. Перед аналізом соляра, звичайно, я починаю своє прогнозування із дирекцій. Я дивлюся, чи може бути травма, операція, інший нехороший якийсь випадок у житті клієнтки.
Я бачу, що немає восьмого дома. Для мене це плюс, значить, стресових операційних ситуацій, я думаю, скоріш за все, не буде. Я бачу, є активність 6-12 дому, але вона буде, так, аспект буде напружений, але ця активність буде від Юпітера. І він почнеться, аспект тільки почнеться дирекційний в кінці 25-го року, тому я думаю, ось ця історія програється уже на соляр 25-го року, не соляр 24-го року. Тому 6-12 дом умовно для мене мовчить, 8-го немає. Так, на асцендент, на перший дом до мене прийшов Плутон. Плутон теж планета, яка каже, що моя клієнтка протягом року буде потерпати якихось трансформаційних змін, їй доведеться змінити себе, свою зовнішність, своє уявлення про себе, про цей світ, свою самопрезентацію, свої думки, для того, щоб зародитися, почати щось новеньке, тому що Плутон, він спалює. Куди він прийшов, має щось закінчитися і почати щось нове. В принципі, це співпадає по соляру, тому що Овен щось новеньке початок, Марс у першому домі. Але я залишаюся в позитивній трактовці цих планет, тому що, по-перше, Плутон має трін до асцендента, аспект позитивний. Так, Плутон важка планета, трансформації рідко кому, хто від них кайфує, але це тільки на добро і без страшних наслідків. Також Плутон в наталі у нас керує четвертим домом гороскопа, тому зв'язка 1-4 так, несе трансформацію, яка буде пов'язана з моєю клієнткою і зміни вдома, але це, слава Богу, не восьмий, не шостий, не інші якісь такі нехороші дома. Тому зміни будуть, але з позитивним закінченням і далі тільки на розвиток. Тому залишаю я для себе позитивні трактовки, повторюся, Марса і Урана, і без дирекції, звичайно, я би цього не змогла зробити. Далі зверну увагу на четвертий дом, тому що все-таки кути, приділяємо увагу їм. Сонце я залишу і четвертому, і третьому дому. Коли я бачу планету близько Куспіда, орбіс я беру 5 градусів, почну трактовку із Сонця. Там, де Сонце, там це означає, що той дом та сфера життя людини буде більш підсвічена, буде більш акцентована, теж буде багато туди енергії та уваги приділятися. Що це може бути? Четвертий дом. Члени родини, сім'я, житло, нерухомість, трапиться там якась подія року. Далі ми трактуємо по порядку, бачимо там Венеру. Венера може бути про ремонт. Венера – це про гармонію, про красу, про налагодження стосунків. Це означає, що покрасивішає будинок моєї клієнтки, будуть більш гармонійними, привабливими, приємними, компромісними стосунки із домочадцями моєї клієнтки. Меркурій. Планета руху, планета спілкування. Значить, буде багато розмов, буде багато контактів, оскільки інші планети позитивні, то, думаю, це будуть позитивні розмови, позитивні контакти із членами родини. Можливо, буде серія поїздок, переїздів, можливо, будуть ситуації документальні по нерухомості, там купівля-продаж, підписання якихось документів, тому що Меркурій в нас, напряму про це Відповідає. Маємо натяки, згадуємо. Бажано, звичайно, це все діло записувати, оскільки в нас асцендент у дев'ятому домі, навчання, поїздка, імміграція, активний четвертий дом. Теж як зрозуміти, чи це будуть ситуації ремонтно, косметично, поліпшувально зв'язки із родичами, чи людина все-таки кудись переїде і змінить своє житло. Я повертаюся до дирекцій, дивлюся, чи є тут вказівки на це. Що я бачу? Юпітер акцентує четвертий дом, трійнить. По-перше, аспект позитивний, залишаємося позитивній трактовці гороскопа. Друге, Юпітер, планета, теж хороша, яка дає можливості розширення. Означає розширення, трактуємо буквально. Розширення вдома, плюс один новий член сім'ї, збільшення житла, покращення, розширення житлових умов. Це аспекти дирекційні, тому я звертаю увагу, ким же керує у мене Юпітер Наталі. А Юпітер керує п'ятим домом. Знову у нас вказівочка на те, що це буде, можливо, плюс один член сім'ї. Повідомляю, звичайно, про це свою клієнтку, тому що МЦ в п'ятому домі, можлива вагітність, народження дітей. Юпітер в дирекціях каже, в тебе вдома щось розшириться і причина цьому будуть діти. І дуже виражений четвертий дом гороскопа. Тому я думаю, це не переїзд, тому що в дирекціях я бачу зв'язку 4-5, 5-10, чи більше вказує на народження дітей або на плюс новий член родини. Якби тут був акцент від 3, 9 і так далі домів гороскопа, то можна було би говорити, що це підтвердження. Соляр це підтверджує, але ні, все-таки більше схоже на вагітність, на розширення житлових умов, на нове житло, на новий член сім'ї, на покращення житлових умов, ніж на переїзд. Переїзду, я думаю, не буде. Поїздка можлива дуже, переїзд ні. В 10-му домі нічого немає, в 7-му домі нічого немає, тому можна далі продовжити трактування. Другий дом. Тут ми маємо Юпітер. Теж прекрасна позитивна планета, хороша позиція, можливі великі покупки, витрати, але це все на покращення, на розширення, на покращення свого статусу, на зміцнення свого статусу, на покращення своїх ресурсів. Можливе збільшення заробітку, початок самостійних заробітків, отримання доходу від реклами, освіти, від консультацій, від передачі своїх знань. Тому по фінансам, я думаю, вплив буде лише позитивний у моєї клієнтки. Далі маємо Плутон в 11-му домі гороскопа. Плутон, як вже казала, туди, куди він прийшов, там ми очікуємо серйозні зміни та трансформацію. 11-й дом, тема дружби, колективу, соціуму, моя клієнтка серед інших людей. Тому можлива зміна дружніх зв'язків, можливо, доведеться втратити якогось друга для того, щоб потім знайти нового. Можливо, буде оновлення дружнього колективу, можливо, буде входження до нового колективу, до якоїсь нової групи по інтересам і, як слідство, відповідно, поява нових друзів. Можливо, будуть якісь події там, карколомні, фатальні відбуватися в житті друзів, але то вже інша справа. Дирекції мовчать про 11-й дом, але є зміни, от, як сама людина, зміни по 3-му, 9-му по навчанню, тому, думаю, це буде просто входження в новий колектив, зміна дружніх зв'язків. Також хотіла про навчання, перескочила третій дом, я все-таки сонечко тут також залишу, також протрактую, оскільки тут у нас входження в новий колектив відбулося, людина хоче щось нового для себе по соляру, тому сонце в третьому домі теж протрактую, як може бути, як підсвічення теми освіти, теми навчання, тема якихось курсів у житті людини, бажання до самоосвіти, і людині цього хочеться, людина цього прагне, теж може бути. І ми маємо загружений 12-й дом. Не дуже приємна позиція, це означає, що буде багато, ну, можливо, не так багато, але буде важливими тема ізоляції, тема, коли людина сама з собою, коли вона окремо від соціуму, здобуття якихось великих кар'єрних висот, соціального визнання така позиція не передбачає, тому що людина, як я вже казала, по вузлам, і ми бачимо загружений 12-й дом, мусить бути усамітнена. Будуть якісь ситуації, повторюся, добре би їх запланувати добровільно. Починаємо від початку, протрактуємо спершу Сатурн. Сатурн в 12-му домі може бути ослаблення здоров'я, активізація якихось хронічних недуг, послаблення імунітету, відповідно, може доведеться відвідувати якісь лікарні, приймати ліки і займатися своїм здоров'ям. Але, думаю, це буде більше емоційне погіршення свого стану, якісь такі відчуття самотності, відчуття відізольованості від інших. Думаю, це програється саме так. Пам'ятаємо про вузли в шостому домі, тобто турбота, щоденні якісь рутинні обов'язки, то так, можливо, доведеться... Я очікую спад імунітету, загострення якоїсь хроніки, і, відповідно, людина рутинно себе лікує, пшикає горло, капає носика і так далі. Тому що, пам'ятаємо про дирекції, тут ніяких кризових фатальних історій у нас немає. Тому залишаються такі імунітетно-психосоматичні якісь болячки. Далі бачимо Нептун у 12-му домі. Теж активація психологічних проблем.
Зацикленість на емоційному житті, вилізання якихось фобій, страхів. Нептун про психологію, про езотерику, про медитації, тому варто бити на цей позитив, намагатися прожити це саме так, що і буду рекомендувати своїй клієнтці. Плюс Нептун, плюсик до поїздки. Нептун у 12-му домі, плюсик до поїздки кудись за кордон, або до моря, або якоїсь такої цікавенької, приємної от мрії, коли моя мрія здійснилася десь далеко. В кінці року ми отримуємо, програється місяць у 12-му домі гороскопа, теж самотність, теж ізольованість від інших, тривога, внутрішня напруга, теж можливі проблеми зі здоров'ям, переживання з цього приводу, можливо, доведеться пройти якесь медичне обстеження, але я ж кажу, нам солярні вузли місячні на це і так кричать, натякають. Повторюся, критики немає, тому якісь, ну, ми всі хворіємо, це життя, це нормально. Можливо, людина буде себе лікувати, можливо, когось, тому що шостий дом – це ще служіння комусь, піклування про когось, тому будемо жити і подивимося, як це все програється. З планетами закінчили. Вишенькою на торті я дивлюся, чи є в солярі ретроградні та стаціонарні планети, і я їх трактую. Ретроградні я дивлюсь тільки особисті, на ретроград вищих соціальних я не звертаю, а соціальні звертаю увагу. Що таке, ой, соціальні, вибачте, стаціонарні, соціальні вищі звертаю увагу. Планета в стаціонарі, вона не рухається, вона завмирає на якийсь час, і тому вона більш гіпертрофовано, більш концентровано проявляє свій символізм. Тут ми бачимо стаціонарний Сатурн. Сатурн про обов'язок, про борг, про відповідальність, про такі от якісь обмежувальні історії. Тому обов'язків, як у нас шостий дом говорить про це вузлами, обов'язків протягом року буде багато. Ну і до цього ми вже, в принципі, готові, нам тільки стаціонарний Сатурн на це підказує. Далі ми бачимо стаціонарний Нептун. Стаціонарний Нептун, Нептун у 12-му домі, Нептун в з'єднанні із 9-м домом. От в кінці я аналізую з'єднання планет солярних і натальних з куспідами і навпаки. Знову ж таки, про якусь мрію. Можливо, людина, правда, дуже хоче кудись поїхати, можливо, людина, правда, дуже мріє про якісь знання, їх здобути, розширити свій світогляд. Нептун стаціонарний, це все діло буде акцентовано, тобто якась мрія, якийсь ідеал, який ми вигадуємо, людина буде до нього йти протягом року. Плутон ретроградний, ну це я трактувати не буду. Так, ще проаналізую, чи є якісь з'єднання з кимось і з кимось. Тут я бачу орбіс такий трошки більш, ні, ще в 5 градусів В принципі, вкладаємося. Юпітер натальний з'єднаний із солярним другим домом. Теж прекрасна позиція, яка дублюється Юпітером у другому домі, тому, думаю, з фінансами все буде нормально. Можливо, це не означає, що на мою клієнтку посипляться мільйони, але, можливо, додатковий заробіток, можливо, початок заробітку, можливо, так якась покупка, але яка покращить комфорт моєї клієнтки, тому з фінансами, я думаю, все буде нормально. І дивимося далі. Ліліт в з'єднанні із третім домом. Якби було не в з'єднанні, я би не трактувала Ліліт, я її не трактую. Для мене це занадто якась містична історія, я все-таки за науку, за здоровий глузд в астрології. От, але оскільки наш шостий дом акцентований, тут Ліліт в з'єднанні з третім, можливо, людині буде якось дуже важливо все-таки, знову, бачите, вісь 3-9 працює, людині прям буде аж якось дуже інтимно важливо розширити свій світогляд, чомусь навчитися, щось здобути. Хочу перевірити це дирекціями. У мене третій, дев'ятий дом прям кричить, зверни на мене увагу. Його всі аспекти приємні, позитивні, тому, і дивіться, як цікаво, Нептун, трійний дев'ятий дом, тут ми бачимо Нептун у з'єднанні з дев'ятим домом. Правда, можливо, якась хороша подорож до моря або подорож за кордон, +1 може бути. І третій, дев'ятий дом позитивно аспектує Сонце. Сонце управитель першого дому. Перекладаємо це як для моєї людини, для мого клієнта буде дуже важливо поріднитися з якимось навчанням, пройти якісь курси. Я, звичайно, коли роблю прогнози, запитую людини про її плани для того, щоб все співпідставити і дати людині найкращі підказки. Дивіться, як цікаво, що мені писала людина на цей рік, що вона планує. Планує зайнятися додатково новою сферою і в майбутньому, щоб це стало зміною її діяльності. Ми пам'ятаємо багато Овна, багато Марса, коли людина готова проявляти ініціативу, брати лідерство, брати життя в свої руки, скидувати окови по Урану і йти лише вперед. Чи вийде це в людини? Однозначно так. Маємо ще й Плутон на асценденті, це будуть нефіговенькі такі трансформації. Чи змінить людина свою діяльність? Я думаю, все-таки ні. Тому що шостий дом, багато буде рутини, 12-й дом, цей рік не для того, щоб сяяти соціально активно. Це рік не для того, щоб будувати кар'єру. Це рік підлікуватися, свій психічний, психоемоційний стан, своє фізичне тіло, своє здоров'я, пропрацювати свою психіку, побути на самоті для того, щоб це все зрозуміти. Цей рік саме для цього. Тому, можливо, наступного соляру зміна відбудеться діяльності. Ні, зараз ні, зараз рік, щоб почати, щоб розкачатися, започаткувати якусь нову ініціативу, і це точно вдасться.
Далі моя клієнтка планує почати вести соціальні мережі і проявлятися в новій сфері, нових захопленнях. Може бути, МЦ в п'ятому домі, можливо, це буде і невагітність, хоча багато не найдуже показників і, ну, прям дирекційних, тому треба зважати на це. Але це також і про захоплення, про азарт, коли людина чимось горить, якоюсь ідеєю, виношує в собі або дитину, або от якусь творчу, класний творчий проект. Тому почати проявлятися новому захопленню так, і плюс згадуємо Плутон в 11-му домі, я говорила про зміну колективу, про входження до нової групи, 11-й дом – це також соціальні мережі, і так, все може бути. І хочу повернутися до цього Урана в 9-му домі, можливо, він програється не як раптова неочікувана халепа, ну, халепи в принципі не буде, не як раптова неочікувана раптовість якась, а можливо напряму через IT, через соціальні мережі, через інтернет. Можливо, так. Тому так, однозначно так. І дивіться, як цікаво, людина обмірковує початок річного навчання, і яке ще й почнеться в січні. Навчання в нас тут фонить. Третій дом, сонечко, так. Асцендент в дев'ятому домі, так. Ліліт з'єднання в третьому домі, так. Нептун на дев'ятому, так, так, так. Навчання однозначно. Беремо, плануємо, все вийде. І ще цікаво, людина планує почати його в січні, а по дирекційним аспектам, які теж вищать у нас про навчання, ми бачимо, що цей аспект, наприклад, Сонце на третій, дев'ятий дом буде діяти весь рік. І епіцентр, кульмінація, точний аспект відбудеться саме в січні. Тому я неймовірно горда своєю клієнткою, її плани <laughs> співпадають з усім тим, що на мене, на небі відбувається, для чого взагалі є я, моя клієнтка величезна розумничка. От якось так. На цьому я закінчую свій соляр для цієї клієнтки. Звичайно, прогноз на рік – це не лише соляр. Як ви бачите, це дирекції, це обов'язково прогресії. Після соляра я аналізую транзити, і саме вони дають мені цікаву точкову інформацію. В солярі можна ще багато чого трактувати. Можна трактувати положення куспідів, усіх куспідів в знаках. Це буде характеристика сфери життя людини протягом цього року. Я цього не роблю, тому що для мене більшу інформацію таку несуть транзити. Вони скажуть, коли початок, коли кінець, що саме буде відбуватися і звідки будуть рости ноги в цих подій і які будуть наслідки. Тому я краще приділю свій час транзитам, ніж цьому всьому, ніж загальному фоні року фінансів. Мені досить, що там Юпітер, я буду далі аналізувати транзити. Тому це я не аналізую, хоча можна. Далі, як бачите, я стосовно аспектів, я проаналізувала тільки з'єднання куспід планета. Можна аналізувати аспекти між собою. Можна аналізувати, ось, наприклад, Юпітер на Уран. Ну, оскільки тут я бачу Уран в першому домі, Юпітер у другому, Юпітер тут став на Уран, якась раптова, можливо, навіть виграш у лотерею.
МЦ в п'ятому домі міг би бути, але нічого такого, взагалі фінансові події по дирекціям рівні. Це означає, що будуть якісь приємності, але це буде не ультра-вау подія, тобто не купівля квартири, нічого такого. І не виграш лотерею, тому що немає на це дирекцій. Тому можна і це аналізувати, але ну, для чого, коли, по-перше, в мене є дирекції, які не кажуть нічого такого ультрасерйозного в цій темі не трапиться, і плюс я маю транзити, які мені скажуть початок і кінець, тому що соляр, дирекція – це така груба нарізка року. Люди хочуть знати точково, коли цю проактивність проявляти, коли це навчання починати, коли за кордон їхати і коли ж, наприклад, оці хвороби трапляться. А це вже питання саме за транзитами. Але от такий мій аналіз соляра. Я сподіваюся, було корисно і попрошу вас написати про це в коментарях, чи вам було корисно, чи вам було цікаво, як ви аналізуєте соляр, чи взяли ви для себе щось новеньке, ваші побажання, пропозиції, запис на навчання, можливо, хтось когось зацікавили дирекції, а може хтось захоче придбати методичку по трактовкам соляру, саме по трактовкам, тому що для того, щоб гарно втрактувати той же самий асцендент в знаки, планету в домі, звичайно, треба володіти символізмом знаками, символізмом планет і розуміти, що це все може принести в житті людини. Тому, сподіваюсь, була корисною, буду рада коментарям. Дякую за увагу!